Путін не може відмовитися від України з геостратегічних міркувань, тому що коли років за 15-20 в Росії різко впаде видобуток, а в світі попит на викопне паливо, чим буде Росія торгувати зі світом? Росія останні 400 років, навіть більше, торгувала зі світом виключно природними ресурсами у відповідь в обмін на технологічні товари. Я колись простежив цю історію буквально від 17 століття. Тобто змінювалися різні природні ресурси. Там колись то було залізо, до того то було там пінька, там ще щось таке, ворвань, тільки не торгували.
Китовий жир, якщо хтось не знає, друзі, що це.
Ага. Але натуральні ресурси завжди мало оброблені чи не оброблені. От нафта і газ – це останній такий ресурс.
Да, пушніна, зерно, тепер нафта і газ. Далі все, вже нема що.
Далі все. І після того Росія зубожіє. Єдине, чим їй можна торгувати, це якщо вона зараз, поки ще має доходи від нафти і газу, нахапає собі земель, щоб потім торгувати геополітичним впливом. От для цього їй потрібна Україна. Їй потрібний Чорноморський регіон, тобто Україна – це форпост. І Україна потрібна вся, щоб нависати над Західною Європою і диктувати їй свої умови. Ось для чого потрібна Україна. Тобто, щоб Європа всі свої технології Росії продавала за дешево і не стільки вже в обмін на нафту і газ, стільки від страху.